Привіт! Мене звати Юлія, і я практикуючий логопед. Сьогодні разом із вами пропоную виконати комплекс артикуляційних вправ, спрямованих на постановку свистячих звуків, а саме звуків С, С, З, З, Ц, Ць, Дз, Дз. Кожна вправа виконується 2-3 рази під рахунок до 5. Деякі з цих вправ можуть супроводжуватися проспівуванням, протягуванням певного голосного звуку. Спробуємо разом. Отже, перша вправа – це посмішка. Губки злегка розтягуються в посмішці, носик повітря вдихає, а ротик видихає. Підрахунок до 5. Пробуємо. Носик. І. Молодці, чудово! Наступна вправа – парканчик. Знову наші губки посміхаються, але вже зубки стоять один на одному. Протягуємо звук И. Носик вдихає. І. Чудово! Наступна вправа – млинець. Поклали широкий язичок на нижню губку. Уважно слідкуйте за тим, щоб язичок не рухався, лежав спокійно. Носик повітря вдихає, ротик видихає. Чудово! Млинчик наш гарячий, постудимо його. Залишаємо язичок в такому самому положенні і дмухаємо на кінчик язичка. Сильні, але плавні видихи мають бути. Молодці! Наступна вправа – неслухняний язичок. Притискаємо зубками кінчик язичка і злегка його покусуємо. Та-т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 а. Молодці! А тепер губками. Пе-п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 е. Чудово! Молодці! Наступна вправа – гребінець. Знову наші губки посміхаються, язичок проходить крізь зуби. Вперед, назад, наче гребінець розчісує.
Молодці, впоралися із цим. Наступна вправа – гірка. Ховаємо кінчик язичка за нижні зубки. Спинку вигибаємо догори. Пробуємо. З гірки дує вітер. Залишаємо язичок в такому положенні і намагаємося подути чітко посередині язичка. Спробуємо, носик вдихає. Ще раз. Саме це буде передумовою для подальшої постановки свистячих звуків, а саме звука С і С, З і З. Остання вправа – чистим зубки. Ховаємо язичок за нижні зубки і рухаємо ним вправо, вліво. Ротик відкритий. Молодці! Ми з вами впоралися, виконали всі вправи. Саме вони допоможуть вашій дитині в подальшому з легкістю впоратися зі свистячою сімейкою.